Так, я відправив, тепер вони знають, що ми боти.
Замалюй луну, врятуй країну.
Алло. Я забыл микро включить. <coughs> Надо сейчас чат поставить, чтоб я мог видеть и все. <coughs> Так, проходим верификацию. Осуждаю нахер, дебил, блять. Сука, свои свастики рисуют нахуй, осуждаю, блядь, долбоебы. <laughs> Мне ж надо... Ну, короче, ладно, похер. <clears throat> Чат буду все контролировать. <clears throat> Надо сейчас мне это, стоп, сейчас. Сейчас, подождите, стоп. Мне пока что надо зарисовать тут 7 секунд. Мне пока что надо зарисовать одну штуку нарисованную. Сейчас, так. Все, осуждаю, блядь. А ну, ща, подождите, мне надо камеру. <laughs> Типа камеру. Сейчас я найду. <laughs> Надо картинку создать. Где тут? Какой захват экрана? Мне надо... Так. Что? А, изображение.
<coughs> Так, мне сейчас надо просто. Точно! Бляха. Ой. Так. Какая нахрен камера? Вы что, долбанулись? Давайте, так, все, хреначим. Помогаем, помогаем.
Так, ще раз подякуємо за неймовірно великий, неймовірний великий, дуже буквально українська Венеція. Ви собі можете уявити? У своїх донатах. Тепер можна ведмедики, балалайки. Дякую, ГО Антижит. О! Андрій Стебуляк, дякую за 1000 гривень. Андрій Стебляк, ти сьогодні дуже красивий. Ти, до речі, вирвався в топ донаторів на наш. Ти буквально, ти задонатив, не знаю, 6, да, 6%, не знаю, 6, не 6, я поганий в математиці. Ти задонатив дуже багато людей, цих <laughs> людей, гривень на вбивство Russian children in Donbass, розумієте? Дякую, дякую, Андрій Стебляк, ти сьогодні дуже красивий. Я от включу.
Їбашим Румунію.
Їбашим Румунію, їбашим Румунію, правильно, очищуємо наше улюблене Вилково. Давайте, щоб ні одного пікселя мадярського тут не було.
Поехали, давайте, давайте. Хреначим. Где он тут? Он тут стирает где-то. Так.
2 минутки тебе даю.
Давай, поехали. Погнали. Так.
Look at Slovenia. Мені говорять подивитись на Словенію, я боюся. Може, там буде величезний свастон. Там я бачу, там є величезний свастон, тому ми туди не будемо дивитися. Це, типу, він хотів мене затролити. Давайте його забанимо. Дякую, Валгов 12, це той донат, який був до того. Дякую, Валгов. Ти на минулому стрімі дуже багато вніс.
<coughs> Поехали. Поехали.
Чистим, оцей весь регіон чистим. Давайте, давайте, давайте. Бистренько, я не бачу вас. Я скидаю в чат, і ви швидко йдете бистро чистити. Давайте, давайте, давайте. Я знаю, пацани. Я знаю, що в нас русаки нападають на нас, любі друзі. Я це прекрасно знаю. Але цей. Ого! А це як так? А це ж не було до того. Я так.
Ого! А, так она защищена. Так она защищена. Бляха. Да, ПОМОГАЕМ УКРАИНЕ в Pixel Planet. Це бот. Господи. Боже мій. Короче, окей. Мы тут сначала хреначим. Румунию чи ж? Да, Румуния.
Якщо ти неоназі. В чат. Давайте, давайте, ставим, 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 ставим. Я не бачу активу, пацани, роз'їбіть чат активом. <laughs> Давайте, роз'єбуйте чат активом. А що так мало неоназі? Йо-майо. Що там має бути? Зараз я вам зроблю приємний звук, пацани.
Так, это буква С. Английской. Так, ща. Дом.
Так, любі друзі, ми вже зібрали за цей час, за цю одну годину стріму 11 тисяч. За що дуже велике дякую, уявіть, що я ось так. От, бачите, як я мило до вас. А якщо я мило до вас, значить ви закидаєте гривню. А от. Тому ви сьогодні дуже гарні, ви сьогодні красиві, дуже активні, ви прямо розйобуєте активом. Так що давайте продовжимо в цьому же темпі. Давайте, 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 пацани. Мене аж вуха заклало, уявляєте?
Ну тут ничего типа нет такого.
У нас, до речі, дуже багато неоназі.
Бля, выключить звук.
Я тут
<clears throat> Что за херня вот это вообще? Странная херня какая-то.
Кров 1212 кіт, дякую. Неонацист Мадяр на
Окей. Помогаем. Помогаем ему где? А вот. Осуждаю нахер, дебил. Блин. Нахрена рисовать такое? Вот зачем? Ладно, короче, помогаем. Помогаем. Вот тут отстраиваться Украине, отстраивать Одессу. Вот. Стример тоже тут помогает. <clears throat> Так, помогаем. Ссылка на это место Ой, господи. И в описании, кстати, да, и в чате закрепленном. Комментарии в чате. <coughs> Так. Вот тут она где-то. А вот. Осуждаю нахер, дебилы, блин. Нахера такое делать? Убрали? Убрали, фух. Да иди нахер со своими свастиками, уйдите нахер, уберите, я его стираю. Осуждаю нахер. Я его стираю. Все. Убирай! Фух. Молодцы. Убрали. Ты что за херня?
Подумайте, ви про. Хулі ти мені донати не читаєш? Читає, все нормально. Я просто деякі пропускав, бо тут були такі цікаві відбуваючки штучки. Орест, привіт, не малюй тільки мого помаранчевого чувака з мечом. Добре, не буду, він козак, який бореться з помаранчевий, я не розумію, який це помаранчевий козак з мечем, але ми його замальовувати не будемо, само собою. А, ти про нього говориш? Боже, вибач. Sorry, sorry, добре, не будемо його замальовувати, вибач, якщо що. Давайте ми отут поки що коло Вилково все очищаємо. Кирило, на вбивство галичан. Кирило, не гарно так, але <laughs> дякую тобі. Так, Гойда, пацани, Гойда. Так, давайте включимо собі якусь ще музику. Давайте, що в нас тут? Давайте, от тут мій мікс, давайте мій мікс. А, ну, мій мікс, і воно включило перше ж мою музику, яку я на YouTube заклав. Ну, смішно вийшло. Реально мій мікс. Так, давайте, пацани, ставимо, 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 ставимо. <clears throat> Ого, ого. Олег Камшотович, дякую, дякую за посилочку. Так, знаєте, як Моргенштерн робить. <laughs> Дякую, Олег Камшотович, за <laughs> ЗЗ.
Ну ты что, дебил, чел? <coughs> Добануйся чи шо вообще? А, сейчас я уберу экран на секунду, подождите. Не надо.
Так, что это? Опа. <coughs> Надо сюда обходить. Осуждать, дебилы, блин, я не заметил первый раз, охренеть. Хоть мне, слава богу, не забанили стрим. Короче, ладно, нету актива, всем пока.